Ще мене питають, як я потрапив на острів. 22 грудня ми прилетіли на Шрі-Ланку. Прилетіли на зимування. Фактично ми планували на 4 місяці приїхати і відпочити. І, звісно, 24 лютого трапилася ця всім відома подія. Це було дуже депресивно, дуже складно. В результаті просиділи 9 місяців на Шрі-Ланці. І після цього я кажу дружині: "Окей, все, на Шрі-Ланці ми також пережили, до речі, революцію. В них там і скати в нас прямо під домом палили, і там була проблема з президентом, і повстання, і так далі. Це було такі складні такі часи. Не було електрики, не було палива, навіть були страшенні черги на заправках. Тобто ми блекаути пережили перше. По 6 годин відключали електроенергію, виключають електроенергію, так само не працюють телефони, майже не працюють. Після цього ми вирішили рухатися далі, шукати. Я кажу дружині: "А давай все-таки ми заїдемо другий раз на Балі", тому що перший раз ми 7 років назад тут були, ще в 2016-му. Я зустрів офігенних людей, відкритих, класних, куча бізнесменів. І це мене дуже сильно втягнуло і в бізнес-ком'юніті. Ми почали дуже сильно розвиватися. Першочергово ми планували будівництво. Потім у нас сталася така ситуація, що з місцевими ми не змогли домовитися. Ми 8 місяців потратили на переговори стосовно землі. Виходячи з цього, у нас вийшло так, що ми зробили повністю відділ продажу, настроїли маркетинг. Я знайшов класних класних людей. За цей час ми дуже швидко розвивалися. На сьогоднішній день нас більше 10 чоловік, і ми впевненістю можемо сказати, що продаж нерухомості на Балі — це вже не просто якесь хобі, а це все-таки вже просто професійний підхід. І ми знаємо, які є нюанси по будівництву, ми знаємо, які нюанси можуть бути по поверненням інвестицій, по ризиках, які тут виникають, тому що кожна інвестиція — це ризик. Так виник Ocean Real Estate. Приїхавши на Балі, малюк зразу пішов в садочок. Зараз дивимося школу, дуже багато австралійських шкіл. Так що знайте, що я тут на Балі. Знайте, що можна нам довіряти, що говорити про якісь речі, які порушують закон, або які мінімально навіть порушують закон, навіть не закон, а якісь тільки нормативні акти, це вже грозить депортації і так далі. Тому сказати, що тут іноземці можуть робити якісь незаконні або безпредельні речі, це неможливо, тому що це ти завжди під наглядом. Тут, до речі, служби теж працюють, імміграційна служба, і поліція, всі працюють дуже класно. В цілому, так, було би цікаво почути ваші коментарі, що вас цікавить, який формат відео вас цікавить. Будемо підбирати найкращі варіанти для того, щоб привідкрити цю сторінку щодо життя в тропічних країнах.